Ліки їдуть у найвіддаленіші села Хмельниччини. Незабаром запрацює проект «Мобільні аптеки». Таке нововведення стане корисне людям, які не можуть їздити автобусами або не мають знайомих з міст. Протягом місяця у службі лікарських засобів та контролю за наркотиками будуть розробляти алгоритми, за якими працюватимуть фармацевти на виїздах.
Мобільні аптечні пункти предназначені для відкриття тільки в тих селах, де немає взагалі ні аптечного пункту, ні аптеки, тобто немає нічого, для того, щоб дати медичну допомогу.
Жителі Хмельниччини таку ініціативу уряду підтримують.
Ну, я думаю, що потрібно, тому що є зараз дуже багато сіл, де навіть не то, що в районі немає аптеки і лікарні, а потрібно їхати в місто. Тим більше було дуже багато випадків, коли діти були поряд з батьками. Зараз багатьох позабирали на війну. Під час війни немає кому купити ліки, і це дуже тяжко. Тому я думаю, що потрібні.
Звісно, а що ж, як нема там аптек, треба ж людям щось привезти. Там же ціна, то, звісно, не будуть брати більше за те, що доставка. Звісно, думаю, що так. Да.
Там проживають в селах старі люди. Вони не мають змоги деякі поїхати в місто і купити ліки. Тому мобільні ці аптеки дуже потрібні.
Мобільні аптеки будуть приватними і розпочати свою діяльність зможуть після ретельної перевірки відповідними службами.
Машина має мати перелік площ, які мають вміщати в себе і лікарські засоби, і холодильник, і касовий апарат, і місце для обробки рук. Також мають утримувати і водія, який має бути, і фармацевтичного працівника, який має відпускати дані лікарські засоби.
Такі мобільні пункти матимуть повний перелік ліків, які не уступатимуть місцевим аптекам. Ціни підвищувати не будуть. Про маршрути повідомлятимуть заздалегідь, аби кожен зміг придбати найнеобхідніше.
В нього там має бути вказано місце виїзду, місце завантаження, розвантаження, кінцевий пункт призначення і місце стоянки. Тобто будуть знати місцеві органи самоврядування. І там вони також будуть сповіщати свої часи роботи.
Скільки мобільних аптечних пунктів курсуватимуть Хмельниччиною, поки невідомо. Фахівці кажуть, що у нашій області селищ, де немає аптек, небагато. Олександр Тітов, Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».